Вітаю! Сьогодні дев'яте червня двадцять п'ятого року. Хочу показати рослинку. Називається Дзвоник скупчений. Придбала я цю рослинку через O L X. Оцю рослинку, дзвоник цей і оцю монарду. Монарда називається, дуже розростається вона, монарда ця. Якби я не откопала, тут би вона зайняла дуже багато місця і троянда би і так ось цій троянді заважає ця монарда. Вона квітне дуже красиво, але пізніше квітне монарда, а дзвоник скупчений заквіт ось зараз. Ну, він уже квітне десь до тижня. Ну, зараз я понюхаю. Присутній легкий аромат. Теж дуже гарно розростається. В тому році, коли я садила, мені прийшла, ну, одна, ну, якась там одна нещасна, там от, отак ось, може, отак ось. Три листочка, чи чотири, чи п'ять було. І я взагалі забула за цю рослинку. А навесні дивлюся, так багато листячка. Я спочатку не зрозуміла, що я тільки ось зрозуміла, що це дзвоник скупчений. Коли вона виросла, я сфотографувала і через Google дізналася, що це за рослинка. Дуже гарна. Тому, кому таке подобається, дзвоник скупчений називається. І ще у мене тут молодий квітник. Тут поза тому році город ще був, а на осінь я тут трояндами все засадила. І це ж між троянд посадила ще деякі квіти. І дуже яскрава. Зараз троянди ще, ну, квітнуть уже. Ось і трояндочки квітнуть. Але ще не всі, бо навесні померзли у мене дуже. В травні зворотні заморозки були. І дуже яскрава пляма така. Тому я, якщо все буде добре, на що я сподіваюся, зрештою, це ж мій дім, що і в наступному році я ще буду тут жити, бо Сумський район, то я цей дзвоник скупчений розсаджу більше, і буде багато таких яскравих фіолетових, ярко-фіолетових плям у мене. Дуже гарна рослинка.
Дякую за перегляд. Дякую всім нашим українським воїнам. Їм зараз дуже важко, особливо на нашому сумському напрямку. Хай їх Бог береже. І всіх гараздів вам.